Перегородили дорогу військовослужбовцям Т Ц К. Ця ситуація сколихнула рівненські соціальні мережі. Подія сталася на вулиці Чорновола. Як з'ясувалося, військовослужбовці Т Ц К виявили двох чоловіків мобілізаційного віку, які не оновили свої військово-облікові дані та перебували у розшуку. Після цього їх хотіли доставити до Р Т Ц К та С П. Однак група громадян почали вибігати на дорогу та перекривати шлях військовому автомобілю.
В цей час на дорозі зчинилася сутичка, тож було викликано працівників патрульної поліції. Інспектори відсторонювали громадян із проїжджої частини. Після того, як мікроавтобус із військовим та чоловіками залишив місце події, конфлікт було вичерпано. У поліції щодо вказаної події зареєстровано кілька повідомлень. Проводиться перевірка. Наразі інформація про звернення учасників інциденту до лікарні у поліції відсутня.
Тим часом у соціальних мережах почали ширитися коментарі. Мовляв, один з чоловіків, яких забрали військовослужбовці Т Ц К, мав інвалідність.
Пишуть, що сталася масова бійка у Рівному з Т Ц К та поліцейськими на Чорновола. Як повідомляють очевидці, викрали чоловіка з інвалідністю.
Однак, як зазначає речник оперативного командування «Захід» Олег Домбровський, чоловіки пройшли В Л К та були визнані придатними до проходження військової служби.
Громадяни України, які були вчора затримані, пройшли військово-лікарську комісію, внаслідок чого вони були придатними до проходження військової служби на загальних підставах. Інформація, яка була подана, вона абсолютно маніпулятивна, не відповідає дійсності. Я вкотре закликаю наших громадян перевіряти тільки виключно ту інформацію, яка належна, яка співставна тому, що ми бачимо і чуємо від органів державної влади, від офіційних представників, в тому числі військового командування, Національної поліції, Служби безпеки України.
Наразі чоловіків доставили до Вараського Т Ц К та С П.
Вони були доставлені до Вараського районну територіального центру комплектування та соціальної підтримки в зв'язку з тим, що саме група мобільного оповіщення була комплектована представниками від цього територіального центру комплектування. Ми бачили, що громадяни в соціальних мережах активно обговорювали, чому саме в місті Рівному працювали військовослужбовці саме цього ер те це ка. Це здійснюється з метою того, аби уникнути корупційних ризиків.
Олег Домбровський наголосив, що громадянам подібними діями не слід перешкоджати роботі військовослужбовцям Т Ц К та С П, адже такими інцидентами зазвичай користується ворог для дискредитації мобілізації в Україні.
Тому ми закликаємо громадян України не вдаватися до таких вчинків, не керуватися емоціями, адже для ворога дуже важливо керувати вашими емоціями для того, щоб потім вчиняти неправомірні дії.
Дарина Черемшина, Валентин Злиденний та Богдан Прокопчук. Телеканал ITV media group.